Вітаю вас, шановні садівники та городники! Хочете мати весною землю, як пух, пишну та родючу, і при цьому майже нічого фізично не робити, не копати і не витрачати великих коштів. Восени для цього я роблю найпростіший прийом – дешевий, легкий, але дуже-дуже ефективний. Після збору врожаю та очистки грядок я розкидаю по ним кісткове борошно. По суті, це органічне борошно, яке у великій кількості містить поживні речовини. Фосфор у вигляді фосфорної кислоти, кальцій, залізо, магній, калій, бор, натрій та інше. Чому ми розкидаємо порошок саме восени? Бо це таке натуральне пролонговане добриво, для адаптації якого потрібно не менше 5 місяців. Через 5-6 місяців усі речовини, що містяться в складі кісткового борошна, стають доступними для кореневої системи рослин. Скільки я кидаю? Дозування кісткового борошна може бути різним. Воно залежить виключно від ступеня родючості вашої ділянки. Я на свій город кидаю десь 2-3 кілограми. Це на 4 сотки. Звісно, по доріжкам не сиплю. І ще один секрет. Після того, як ви розкидаєте кісткове борошно по городу, перекопувати землю не потрібно. Тобто до весни воно має перебувати на поверхні ґрунту. Дощ, сніг, вітер – нічого не завадить його корисній дії. Бо дощові черв'яки, щоб поласувати їм, будуть змушені прокладати ходи до верхніх шарів ґрунту, тим самим оздоровлюючи ґрунт, збагачуючи його поживними речовинами і розрихляючи. Якщо ви закладаєте з осені перепрілий гній або компост, то рекомендую поверх нього теж посипати кісткове борошно, хоча б мінімальну кількість, бо ця речовина має здатність балансувати вміст азоту в компості та й у гної. А тепер саме головне. Я купую кісткове борошно для тваринництва, а не оте знежирене для рослин. Бо це знежирене, воно практично марне, в ньому органічних протеїнів нема, а заодно нема і цілої лінійки мікроелементів. А коштує воно дорожче. Тож рекомендую вже зараз придбати чи замовити кісткове борошно для тваринництва, щоб десь там наприкінці жовтня чи у листопаді його розкидати, а навесні в родючу оновлену землю саджати та сіяти.